Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Давайте після цієї атаки Мар'євич на ударній позиції. Пробиває Мар'євич, Ковальський на місці. І саме в ключовому матчі в боротьбі за бронзу Олімпік поступився. Хіля скидає під удар. І, зрештою, пробиває Гупало, але не так небезпечно, як могло бути. Мар'євич. Зараз небезпечний стандарт уже Нова пошта буде виконувати. Пробиває Пашко у турнірі Street Football Challenge Kyiv. Ну і, звісно, ще раз повторюся, не забувайте про підписку. Ну а тим часом забиває все ж таки Нова пошта. Микола Барабаш. Ось хто заштовхав м'яч у ворота. Для нас це дуже-дуже важливо. Ось такий зворотній зв'язок. Він якраз і допоможе нам разом із вами зростати разом і розвивати. Федунієв з гострого кута, і Федунієв забиває. Прямий удар відбудеться чи спроба розіграшу. Бабійчук віддає на Гупала, і той пробиває першим же дотиком. І в підсумку втрачають м'яч футболісти Олімпіка. І Мар'євич з передачі знову ж таки Валерія Бойка.
Ковальський, уже він до атаки підключається як п'ятий польовий. Остання спроба забити хоча б гол до перерви. Удар у виконанні Гупала. Лунає свисток на перерву. Отож 4-0. Ось такий підсумок після першого тайму історіями, які сталися в рамках зимового сезону Street Football Challenge Kyiv. У нас тим часом ще один гол забиває Гаврилишин. Відео взагалі і наших онлайн-трансляцій. А тим часом один гол вдається Олімпіку відіграти. З передачі Фішелєва забиває Гупало. Зіграв на Нівталієва. Барабаш. Барабаш пробиває і точнісінько в кут кладе він м'яч. Зіграв на Мар'євича. Так, і в підсумку забиває таке. Зіграв на Мар'євича. Так, і в підсумку забиває таке. Серйозно заводилися, спілкувалися на підвищених тонах між собою з арбітрами. Бойко! І Бойко забиває черговий гол. Бойко віддає далі на партнера Гаврилишина, обігрує Ковальського. Гаврилишин сам пробиває і забиває. А тим часом забиває ще один гол Олімпік. Бабійчук відзначається з передачі Гупала.
Це кому? Бойко тим часом не влучає в порожню рамку, уже далеко не перша його спроба. І, власне, на цьому все. Лунає фінальний свисток. Підсумковий результат 9-2. Ну що ж, вітаю із завершенням дебютного сезону для вашої команди в дивізіоні Gold. Четверте місце, в принципі, прекрасний результат для дебютного сезону. Як загалом оціните і сьогодні гру проти Нової пошти, і виступи команди по сезону?
Ну, сьогодні гра була, так скажемо, не в нашу, але перший тайм ми грали нормально, десь трошки Нова пошта була більш мотивована, тому що їм <laughs> потрібно було забивати 30 там, чи скільки м'ячів. Але нічого, хлопці, я думаю, що це теж опит такий сьогодні отримали. Типу, ми, по суті, в цьому дивізіоні програли тільки так сильно Донбасу і Новій пошті. Да, у нас була осічка невелика, типу, CLPCRM, Козаки там програли за третє місце. Але, по суті, так як ми заявились в Голд, і у нас одна людина, якщо так чесно казати, тільки з міні-футболу, це наш воротар. Всі ці ми велике поле. Тому я вважаю, що четверте місце в Голд дивізіоні – це гарний результат. Ми показали себе. Я думаю, ОЛІМПІК БУЧА трошки запам'ятають на цьому турнірі. Тому сподіваюся, що гарно. <laughs>
А як загалом от оцінюєте, можливо, перспективи команди на наступний сезон? Чи плануєте і далі виступати в дивізіоні Gold, і які вже цілі, можливо, ставитиме команда?
Ну, на літо ми йти не будемо, тому що починається велике поле. У нас є свої чемпіонати, де ми будемо грати на Бучанському чемпіонаті, можливо, Києво-Святошинський район, ну, районний чемпіонат, там будемо на велике грати. Але на зиму чому б ні, повернемось, так як у нас там зал не всі люблять, а трава, тому я думаю, що нас за рік не забудуть, і ми зимою повернемось. І там вже побачимо, які будуть дивізіони. Ну, мабуть, що якщо ми вже планку Gold поставили, то вже нижче йти якось не сильно, але побачимо, як воно буде, яка буде команда. Сподіваюся, що повернемось сильнішими.
Ну що ж, дякую вам і бажаю успіхів.